Друзі, я хочу з вами поділитися однією інформацією, бо буквально кілька днів назад я спілкувалася з однією жінкою, вона каже, я була в пошуку якихось нових можливостей, тому що через війну я із трьома дітьми мусила виїхати у Польщу. І я розуміла, що на те пособі я не зможу дати все необхідне моїм дітям, це по-перше. А якщо я піду на роботу, то діти муситимуть бути, ну, цілий день вдома, тому що робота вимагає ну, постійного перебування десь на роботі. І я, каже, шукала виключно, щоб це було онлайн. Оскільки, каже, я розуміла, що це скоріше всього буде мережевий, то перше, на що я звернула, тобто те, що мені предложили, це мережевий там, де круїзи. Я трошки спробувала, ну і побачила, що це не зовсім зараз актуально, тобто я не змогла побачити у цьому перспектив. Потім, говорить, я перейшла в косметичну компанію, але теж я зрозуміла, що люди, ну, косметику, якщо людина взяла, то на наступний місяць, ну, скоріше всього, в неї ще є та косметика, плюс зараз дуже велика конкуренція, теж я не, ну, зрозуміла, що там перспектив не було. І оскільки, говорить, моя мама дуже рано померла від онкології, причому починалося все просто з папіломи, да, і вона просто не звернула увагу вчасно, і коли вже звернулися вони до спеціалістів, то там вже був рак шкіри, причому з метастазами, і не вдалося її врятувати. Тому вона каже, я зрозуміла, що здоров'я і якість їжі стає зараз дуже-дуже актуальною. Тому я, каже, роздивилася для себе кораловий клуб. Так от, які тут можливості? Перше, що це можливість будувати структуру онлайн. Друге, це те, що не треба купувати і продавати. Тобто вся бухгалтерія, весь особистий кабінет знаходиться в телефоні. І я можу просто переїжджати з країни в країну чи там, ну, будь-в якому місті працювати. Да? Тобто суть моя яка? Для того, щоб пояснити людям, чому не просто треба зараз проводити якісь очистки, що треба якось допомагати організму, що треба добавки якісь. Да? Тобто, тим більше, що ця тема вже якби досить розкручена, люди все одно купують десь або на iHerb, або десь у супермаркетах, або в аптеці, але люди не знають цієї послідовності і правил використання добавок. Тобто їм треба або щоб їм хтось підбирав із спеціалістів, але за це треба додатково платити гроші, або якщо вони прийшли в кораловий клуб, то тут я, наприклад, як консультант, розказую людині, з чого треба почати, підбираю, даю свою реферальну ссылку, тільки от, якби реферальна ссылка. Тобто тут система саме реферального посилання. І компанія вже знає, що це по моїй рекомендації людина сама собі купує по тій же ціні, що і я, і виплачує мені бонуси. Да? Тобто зарплата канадської компанії, ну, запевняю вас, це ж зовсім не зарплата якоїсь там роботи у нас в Україні.
От, тобто, таким чином, приваблюючи нових клієнтів у інтернет-магазин, да, з будь-якої країни світу, я отримую дохід. Потім я стала обучати нових дистриб'юторів, нових консультантів, і, відповідно, мережа шириться. І, ви знаєте, мені дуже подобається те, що мій дохід росте тільки в тому випадку, коли росте дохід моїх консультантів. Чим краще вони спеціалісти, чим краще я їх обучила, тим більший у мене дохід. Тобто тут система він-він, да, <laughs> як би це сказати, вигода-вигода, да, тобто всім вигідно. Тому, якщо ви зараз за кордоном, або ваш бізнес, ну, десь там в Україні пропав, і ви розумієте, що вам треба починати спочатку, або та діяльність, якою ви зараз займаєтеся, ви не бачите перспектив, або ви з великими амбіціями і хочете заробітки більше, ніж там 2000 доларів, да, ну, тобто, що ви вже дійшли до певної межі і більше в тому місці, де ви зараз працюєте, ви заробити не можете. От, і шукаєте щось таке дуже перспективне, те, що буде працювати і актуальне буде і через рік, і через 5 років, і через 10. Знаєте, то, скоріше всього, оце відео, яке ви дивитеся, вам прийшло не случайно. Це саме тому, що десь у вас вже були якби питання, і ви вже якісь шукали можливості. Напишіть мені, я пришлю вам більше інформації, я відповім на ваші запитання, я дам вам подивитися зсередини, як це працює. І, можливо, саме цей день стане переломним у вашому житті, як колись став у мене.